Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні висіяла цибулю, чорнушку, вже 2 дня була замочена, тому вже сьогодні край треба було посіяти. Посіяла, тепер поливаю, бо вона замочена була, то треба, щоб волога була. Ну, взагалі лучше поливати. Так, нічого такого ще суттєвого не робила, то домашні справи. А це вийшло, бо я ж кажу, вже 2 дні стояла замочена, вже нема куди тягнути, тому вирішила посадити. Роботи ще вистачає, ще треба тиканку якось посадити, ну не знаю, мабуть, не сьогодні. Сьогодні ще хочу, у мене хризантеми не обрізані, я не обрізала восени, щоб було видно деякі по висоті. А тепер треба обрізати, тоді буду розсаджувати, то по декілька штук понасаджую та й все. І отак загортаю зразу, щоб не обвітрювалося. Ось так. Продовжуємо працювати. От і все. Посадила небагато, для мене вистачить. Нема де сильно розгулятися, та й навіщо насаджувати, щоб лишнє було. І ось у мене вже сходить горох. Видно, який сорт чи що. Тут ще ось має бути рядочок, але щось поки місць немає першого. І чесничок гарно сходить. І де-не-де вилазить полуниця. Тут же була раніше полуниця, то вилазить, але треба буде викопувати, не хочу тут нічого вже залишати, хай буде як одне росте, то одне, щоб не путалося. Друзі, відкрила сьогодні парнички, все тут добре. Петрушечка підростає, дивіться, вже трошки нарвала. Гарненька, і кріп уже гарний. Дивіться, який. Редисочка теж. І цей теж відкрила, треба полити. Щось деякі цибулинки, бачу, пропали. Ну, вже що буде, щось буде, щось не буде. І, до речі, я відкривала, це видно від сонця. Але сьогодні сонця не було, ну, побачимо. Капусточка нормальна. Теж полить треба. І вже дивіться, як лілії попіднімалися. Буквально, здається, 2 чи 3 дня назад показувала вам і вже дивіться. Так що не чуємося, коли вже будуть цвісти. Ось, друзі, треба це все сухе пообрізати, бо вже гарно пішли росточки. Далі це вже буде незручно обрізати. Пообрізаю, а потім буду, ну, звичайно, не сьогодні, буду розсаджувати буду по декілька штук, а то все не знаю куди.
Ось вже частину почистила. Аж розвиднулось, бачите, поприймалися всі мої лілійки, лілейники. Бачите, це я виписувала Наталії Білик. Бачу, зараз морозники виставляє. Написала їй, чи вона буде продавати і по якій ціні. А це дійшла, оце вже, Таня, точно твій цвіток. Я не пам'ятаю, як його звати. Хочу теж розсадити, бо він щось тут такий забитий. Так що напиши, як його звати. Бо я ото думала на... Ой, як він вже забула. Еухаріс. Ні, Еухаріс це не це, це комнатний. Забула. Я викопувала. А тепер цей викопаю і розділю. Ага, тут коріння видно добре. Ой, зручності тут, звичайно. Не хочеться близько брати, щоб не пошкодить коріння. Ага. Хоч би лопату не зламати. То це в мене швидко виходить. Отак. Ну, викопаю, покажу. Викопала, згадала еремурус. Цього теж коріння похоже. Буду ділити, зараз побачу, що в мене вийде. Вибираю землю. В людей є такі спеціальні, як грабельки, вишкрябують. А я вручну. І чим глибше, тим тяжче видирати цю землю. Бачите, коріння поперепліталося. Вже одну відділилася. Буду далі пробувати. Не хочу пошкодити сильно коріння, але хочу розділити, бо вже, бачите, який кущ став здоровий. Ну, розділю, покажу. Знайшла і я в себе щось подібне, бо руками не можна вишкребти. А це більш-менш таке крихке, ламається страшне. Але щось буде зараз. Що розділиться, то розділю, що не розділиться, то так і буде. Ось так. Взяла, друзі, отакий металевий прут і встромляю всередину. І тільки так якось можна розділити, бо по-другому не виходить.
Так поперепліталось коріння. Ну і тут є основний корінь. Дуже складно розділити. Ну ось, друзі, нарешті розділила. Це материнський корінь. Тут є дітки, так що залишаю. А це різні, бачите. Є більші корінчики, є менші, є ось також з діткою. Ну, але розділила, думала залишити, ну, трохи розділила, думала залишити, але потім подумала, що він як розростеться, то я тоді точно йому нічого ради не дам. Тому розділила, тепер буду думати, де їх посадити. Ну от, понакопувала ямок, лізу далі на город, ну тут з краєчку. Тут уже сьогодні не встигну, так що поки закінчую. Завтра, післязавтра буде ще дні, буду робити. А зараз закінчую з цими. І на цьому все. Дякую всім, хто додивився. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дякую. До нових зустрічей. Пока.